Під час війни і гумор – добра зброя. Як жартували вояки УПА, нині розповідають в обласному музеї визвольної боротьби. Незвичну виставку тут підготували спеціально до Дня сміху. В експозиції копії номерів повстанських видань, найстаріші сорок третього року випуску, а ще листівки з карикатурами на німецьку та радянську влади. Своїх ворогів патріоти зображували в сатиричній формі та ще й приправляли гострими текстами.
Для прикладу, така важлива, найсмішніша, так можна сказати, так, найгумористичніша – це про зображення Сталіна і Гітлера. Так, коли їде Сталін на свині, Гітлер на собаці, а Бандера на коні, всіх їх має в певному місці. Так? Тому ми сьогодні намагалися показати, тобто ще один спосіб життя українських повстанців. Та не тільки певні враження з автоматами, з постійною збройною боротьбою, але про те, що і сатира, і гумор була теж ще одним, ще однією зброєю боротьби із нацистським режимом і Радянським Союзом.
Подібний гумор українцям тоді дорого коштував, розповідає директор музею. За зберігання вдома таких невинних жартів можна було потрапити за ґрати на десять років. А ось нині із сатиричних листівок вже можна вільно сміятися. Відвідувачі зізнаються, досі звикли сприймати повстанців виключно як суворих вояків зі зброєю.
Це справді стало для мене сюрпризом, тому що я не знала, що повстанці вони завжди були суровими людьми, і я не знала, що вони жартують, але, на мою думку, жарти вони завжди підіймають бойовий дух людей.
Насправді це були такі прості люди, як ми, які ну, боролися за незалежність України. І саме оцими їхніми листівками, їхніми оцими виданнями ми бачимо їхнє ставлення до тих подій і те, за що вони боролися.
Переглянути виставку можна буде ще як мінімум два тижні, а потім вона, ймовірно, помандрує навчальними закладами.